Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Івано-Франківську поліцейські схопили в місцевому кафе баристу. Місцеві пабліки пишуть, що на відео мобілізація. Співробітників ТЦК при цьому у кадрі не видно. На відео бачимо, що двоє полісменів прямо за барною стійкою крутять чоловіка, який кричить, що йому боляче. Поряд були інші працівники кафе, однак крім жінки-прибиральниці, ніхто йому не намагався допомагати. «Пацани, рука німіє», кричав і стогнав затриманий, проте його все ж таки забрали.
Йоханий бабай, та ви що, хлопці?
Та не спеціально, ай!
Та що ви робите?
Руку пусти! Болить рука!
Та зараз фотографують клієнта, ну нащо вам цього треба? Ну клієнти, бляха.
Я маю право знімати?
А що він має бути?
Чому?
Це хлопці, ну торкайтеся, йоханий бабай. Ну за що ви?
Ай! Та пацани, рука німіє, блядь! Руку за спину! Ай!